Третій день будівництва виноградника, і потихеньку шпалери встановлюються. Зараз пройшов дощ, дуже тут мені некомфортно працювати, але що є, те є. В общем, ось так бетонірую рами, і буде основа така, тобто перші останні в рядах. От. <clears throat> Закидаю бетон до самого верху. От. І потім землею то все облагородиться, так щоб тільки трошки виглядав з землі. От. Ну і буду зараз натягувати шпагати від стовба до стовба і ставити вже, вже бокові. Ось звідти від тої до тої. Так само тут. В общем, як буде, покажу. От. В общем, участок буде ділитися на дві половини. З правої сторони буде шість рядів винограду. І з лівої сторони буде шість рядів винограду. Тобто дванадцять рядів приблизно по, по двадцять метрів, може по двадцять п'ять, тут треба ще порахувати точно. Тут буде вхід в виноградник. Тобто звідси половина і звідти половина. От. В общем, тут буде вхід. Там буде арка йти. Звідси шнурки тянемо і звідси шнурки. І ось в ці луночки так само будуть підставлятися шпалери. От. В общем, сюдою буде основний вхід. І по обидві сторони буде рости виноград. Ось так як саджанці вкриті, то ви вже бачили, як вони тут садились. В общем, зараз ще толком виду немає, але початок є. От. Тут на цьому місці буде йти арка. От. В самому верху виноградника. На арку вон стовбики є.
Так що зараз вон там стоїть шпалера і там стоїть. Зараз я ту сторону роблю, повністю цю всю стіну буду ставити. В общем, як вийде, покажу далі. Так що такі будні виноградарів. І хочу вам сказати, що будівництво карказу, тобто шпалер, то саме таке трудойомке заняття. Саме важке, і його потрібно зробити. То рухаємося далі в тому самому дусі. Шпалер ще хватає, ще там он куча лежить, з другої сторони ще є. Так що якось воно буде. Ось так наглядно має виглядати початок е, ряду, то вже вірніше всього рядів. Тобто, так як я наголошував, саме перше направляючі, перший і останній. Потім під шнурки виставляю і зараз буду бетонувати і рівняти їх. В общем, такий процес будівництва виноградника. От. <clears throat> Швидко з цим всім справитися не виходить, так як досить багато часу займає самий процес встановлювання під рівні, під шнури, по висоті. Щодо висоти я буду далі е, в наступних своїх відео показувати, яка висота до перших проволок, до останніх, ширина міжрядь і все остальна, вся остальна розмітка виноградника. В общем, поки місць так. Зараз заливаю і показую кінцевий результат. Ну от, під шнури стовбики стоять. Бетон, камінь під рукою. Ну от і все, тепер треба набирати луночки. Ну, ось же растворчик. І все туди. Трохи раствора, трохи каміння. І так під кожну шпалеру все закидається. Так як в другому відео показую. Так же ж само і все. Все. Так же ж само по одній тій самій програмі. Закидав. Зараз я їх втрамбую. І всі під шнурки ось так от будуть забетоновані абсолютно всі шпалери.
Ну, ось такий кінцевий результат. Тобто шпалерки були сьогодні забетоновані, хай вони собі сохнуть. Завтра неділя, якраз за два дня вони добре сцепляться. От, і можна буде від них вже виставляти по рядах. Тобто це такі основні направляючі, я їх так називаю. От. І будуть йти аж туди, в кінець далі. Виставлятися там шпалери. Там, як бачите, вже є. От. І від, від них, від ось цих туди будуть тягнутися також шнури. От. І ще по центрі ряду будуть встановлюватись шпалера. Тобто покамість, покамість такі будуть роботи по встановленню остальних шпалерок. Далі будуть, будуть виконуватись роботи щодо встановлення арки. <clears throat> Далі будуть виконуватись роботи щодо розкосів. То потрібно буде, десь побачу, чи звідси, перед саджанцем чи за саджанцем робити опори для того, щоб нагрузка, яка буде йти від винограду, не наклонила шпалери всередину. Тобто будуть приварюватись перегородки, і від них будуть йти труби, які будуть бетонуватись. Причому як буде це все виконуватись, то так само покажу. О, так що ось такі сьогодні були виконані роботи. Вон забетоновані вони собі стоять рівненько, гарненько, хай сохнуть. От. Так що ось це буде такий виноградничок весь, в принципі, на таких от рамах. От. Як ви бачите, шість шпалер, тобто шість рядів винограду. От. Але цей виноградник буде ділитись на дві половини, то загалом буде дванадцять рядів по двадцять п'ять метрів кожен ряд.
В общем, так воно буде все надалі. Точно за такою самою програмою. Одинакові шпалери, одинакове бетонування, одинакове встановлення. І все-все-все піде на ось цей, на ось цю територію. Як буду далі робити, покажу все в наступному відео. З понеділка буду продовжувати. Всім дякую за увагу.